Слава Ісусу Христу! Вітаю з неділею.
Дякуємо вам за вітання і хочемо з вами поспілкуватися і почути ваші думки, чому все-таки на третьому році війни, на шостому році після отримання Томосу Православної церкви України в нашій державі залишається близько десяти тисяч парафій і священників на них Московського патріархату, і чому, на вашу думку, вони досі бояться приєднуватися до Православної церкви України? Зокрема, от якщо говорити про ситуацію у нас на Волині, вони стараються, можливо, переходити на українську мову в богослужб-, в службі, так, стараються допомагати Збройним силам України різними зборами, допомогою, але водночас тримаються за У П Ц Московського патріархату. Чи можете ви пояснити цю практику, чому священники самі не є прикладом для своїх парафій, а чекають, щоб люди
Я би сказав, що тут багато різних причин. Ну, по-перше, Українській православній церкві Московського патріархату зараз не десять тисяч парафій, як ви сказали, а за статистикою десь близько семи тисяч на вільній території України. На територію окупованої України зрозуміло, що там, там якраз тільки церква Московського патріархату може вільно діяти. На вільній території близько семи тисяч парафій, може трошки більше, і вони залишаються дійсно так. Причини, я би сказав, декілька, низка причин. Для деяких це якісь певні зв'язки сімейні, для когось це зв'язки з тими, хто парафію підтримує матеріально, з спонсорами. Але якщо так брати загалом, то я би виокремив певний такий свого роду містичний страх перед переходами до Православної церкви України. Страх, я маю на увазі те, що коли священник переходить до Православної церкви України, то з боку свого керівництва в У П Ц Московського патріархату він одразу отримує заборону в служінні, так звану. Тобто єпископ видає розпорядження, яким цей священник оголошується забороненим, тобто такий, що не може, не має права священно діяти. З точки зору Вселенської церкви, Вселенського патріархату, маю на увазі, який дав томос про автокефалію Православної церкви України, подібні заборони не мають канонічної сили, але для священників, які виховані, які роками, а почасти і десятиліттями служили в У П Ц Московського патріархату. Це може бути однією з таких внутрішніх перешкод. Друга причина – це те, що є побоювання у певної частини священиків з У П Ц Московського патріархату про те, що Православна церква України є, так би мовити, недійсна церква свого роду. Тому що, як ми знаємо, офіційно досі у нас немає навіть визнання хрещення, яке звершено в П Ц У з боку У П Ц Московського патріархату. Хоча на практиці я знаю багатьох священників, які це хрещення визнають, які є в У П Ц М П, але вони визнають хрещення і інші таїнства, які здійснені в У П Ц. Але це частина, так, офіційно Українська православна церква Московського патріархату цього не визнає. Це може бути ще одним таким каменем спотикання. Це стосується і нерозуміння таких питань, як дійсність хіротонії, тобто єпископських свячень, які були звершені у тих церковних, тих церквах, які об'єдналися в Православну церкву України. Я маю на увазі священнослужителів, ієрархію Української православної церкви Київського патріархату і Автокефальної церкви, які не були визнані до певного часу Вселенським православ'ям. І з боку У П Ц М П закидається, що нібито якщо це було так, то і відповідно всі священницькі єпископські свячення не є дійсні. Хоча коли перед тим, як визнавати, як була створена Православна церква України в жовтні дві тисячі вісімнадцятого року, на священному синоді в Константинополі Вселенська церква, Вселенський патріархат прийняв апеляцію патріарха Філарета і митрополита О П Ц митрополита Макарія і прийняв їх, тобто задовольнив цю, ці, ці апеляції і прийняв рішення про визнання і Київського патріархату, і Автокефальної церкви як церков, які, як, як об'єднань церковних, які є дійсними, тобто, ну, які не є, там, як говорячи простою мовою, які не є безблагодатними, в яких є дійсно вся повнота таїнств церковних. Це така друга причина. Ну і багато ще інших різних може бути чинників. Це, кажу, і особисті причини, і певні сімейні зв'язки. Часто священники виходять із династій священницьких. Часто буває так, що це священницька сім'я, в якій є батько священник, син священник, можливо, якісь ще родичі, можливо, дружина не підтримує, буває таке священника, яка теж може бути священницької сім'ї. Тому тут може бути ціла низка факторів, і одним ще з таких важливих моментів для священника може бути побоювання втратити, наприклад, спонсора, там, мецената, який в У П Ц М П, який підтримував матеріальну парафію. Таких причин може бути багато. З іншого боку, ще е, питання про образ Православної церкви України, скажімо так, про імідж У П Ц У, який складається в середовищі Української православної церкви. Коли ЗМІ, які афілійовані з У П Ц, зокрема, не буду називати зараз їх, щоб не рекламувати, напевно, подають образ П Ц У виключно в негативному світлі, що це ну, не тільки там, так би мовити, фейкова церква, а також роздмухують всіляко певні випадки, коли під час переходу, переходу храмів або переводу храмів відбуваються подекуди конфлікти, і кожен такий конфлікт всіляко роздмухується от опонентами нашими для того, щоб показати, що це нібито от П Ц У силомиць переводить храми, відбирає храми у вірян і переводить їх от до, ну, підпорядкування собі. Звісно, під час певних таких ситуацій конфлікти дійсно виникають, і часто вони спричинені тим, що люди вже не можуть терпіти, коли от ситуація заходить в, на, на, після, там, на другому році чи після другого року, вже на третьому році війни, заходить в такий глухий кут, коли громада У П Ц не хоче сама переходити, і місцеві жителі, знаєте, дуже в селах, наприклад, в невеликих містах дуже важко і навіть буває неможливо відділити громаду релігійну від громади територіальної, маю на увазі мешканці села і парафіяни цього храму. Часто це такі пересічені кола, тобто люди можуть не завжди ходити в парафію У П Ц М П, але вони хрестили там дітей, вони приходили на, на Пасху, вони жертвували туди кошти, вони, можливо, підтримували, коли церква відроджувалася, вкладали свої там чи інші там засоби. Хтось сили свої вкладали, хтось працювали, хтось матеріально підтримували, зроби, ну, зробити цю церкву, відродити цю церкву чи побудувати. І, можливо, вони просто не ходять туди, тому що вони не хочуть ходити в церкву, яка співвідноситься з московським патріархатом. Тому закидати їм, що вони, наприклад, не мають права голосувати, як це робить У П Ц М П при таких от територ... зборах місцевої громади, це теж неправильно. От, а У П Ц М П часто підкреслює, що тільки ті, які ходять постійно в церкву, тільки вони мають право голосувати, вирішувати долю цієї парафії. І коли виникає конфлікт, коли буває вже люди, ну, не можуть терпіти, я не хочу виправдовувати, бо маю на увазі, не хочу виправдовувати насильство, бо будь-яке насильство, яке чиниться в ім'я якоїсь там релігії, конфесії, церкви, воно працює проти неї, а не за неї. Але подекуди таке буває, і всякі такі випадки, кажу, вони підносяться так, що нібито це от загальна позиція, що нібито от П Ц У вона вся така, така, такий негативний образ. І це теж не сприяє тому, щоб інші переходили. Тому багато різних факторів.
І,
Панотче, цікаво, а яким чином можна боротися з цими факторами, яким чином можна вирішити ось ці причини, зокрема, для того, щоб навернути, так би мовити, і священників, і вірян в своїй більшості якраз в Православну церкву України?
ну, знаєте, мені, звісно, хотілося б, щоб якомога більше, або навіть в ідеалі всі православні віряни і священники громади об'єдналися в одну єдину помісну православну церкву України. Але, з іншого боку, я особисто не бачу трагедії в тому, якщо в Україні буде існувати і якась, ну, інша окрема структура, чи там, ну, певні представництва, чи то Вселенського патріархату, чи якісь ще громади, як є там різні альтернативні, так би мовити, православні, є старообрядці, є інші так звані істинно православні, які не в, не в спілкуванні з Вселенською церквою. Якщо це, ну, якщо будуть, буде церква, чи то в вигляді, ну, кажу, будь-якої іншої структури, яка не буде єдина з П Ц У, але яка буде відокремлена від церкви в країні-агресорі, відокремлена реально, а не, скажімо, накидати, знаєте, пил в очі людям, то, ну, в принципі, здорова конкуренція, якщо вона буде, може тільки зіграти на користь самій церкві, бо, розумієте, тоді церква, ну, більше буде дбати про, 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 про якість свого служіння, коли є певна здорова конкуренція. Не виключаю цього. А яким чином? Ну, перше, напевно, таке просвітництво, донесення інформації і братні стосунки, діалог. Зокрема, недавно, нещодавно було створено з ініціативи духовенства священників і мирян така громадська організація «Софійське братство». Я не є членом цього братства, але я маю друзів, які є учасниками цього братства, і тому маю надію, що це така низова ініціатива, в якій нема жодного єпископа, а є тільки священники і миряни з обох юрисдикцій, тобто із У П Ц, із У П Ц М П, і з П Ц У, що це може сприяти тому, що, дізнаючись, якби, знайомлячись більше один з одним і дізнаючись, якби, не через викривлену призму там повідомлень соціальних мереж чи бульбашок, чи ЗМІ інших, а через, власне, от, дивлячись віч на віч в очі один одному, люди зможуть, і священники зможуть більше порозумітися і зламати ці стереотипи негативні, ці от мури такі, які вибудовані пропагандою проти нас.
Панотче, якщо на рівні, так би мовити, простих священників можна знайти це, це порозуміння, то яким чином можна знайти порозуміння на вищому рівні, на рівні архієреїв? Бо часто можна почути від, зокрема, прихильників, вірян Православної церкви України, що з архієреями Української православної церкви Московського патріархату взагалі нема про що говорити.
Про це мені важко сказати, бо архієреї – це такий штучний продукт, я маю на увазі, що їх мало. І, знаєте, Православна Церква України в особі і свого синода, і предстоятеля митрополита Блаженнішого митрополита Епіфанія неодноразово закликала до діалогу і закликала, причому до діалогу без будь-яких передумов. Якщо є бажання діалогу, то давайте зустрічатися і розмовляти. Натомість, ну, на жаль, ми не бачимо подібного підходу у священнослу-, у архієреїв Української православної церкви Московського патріархату, які поки, як я спостерігаю, не готові до такого діалогу. І важко сказати, що тут може бути далі.
Панотче, то цими архієреями теж керує страх чи щось інше? Ну і загалом, якщо говорити про страх чи боязнь, чи не є цим одним із найбільших гріхів? Адже в Біблії, Євангелії написано, що не можна боятися, але чому тоді бояться священники У П Ц М П?
Кожен єпископ має свою структуру єпархії, як правило, якщо ми говоримо про єпархіальних архієреїв, які мають там кілька, там, кілька сотень парафій підпорядкованих собі, можливо, побоюються втратити ці парафії, що не всі їх підтримують. Хоча, як правило, як ми бачимо на прикладі Вінницької єпархії, коли Вінницький митрополит в дві тисячі вісімнадцятому році, митрополит Симеон, долучився до Православної церкви України. Так, не вся його єпархія його підтримала, але значна частина єпархії пішла за ним, і це він був один з перших, власне, один з двох єпископів, які тоді долучилися до Об'єднавчого собору, до створення Православної церкви України. Тому, знову ж таки, я, я не є єпископ, я не є в, в їх, ну, якби не відчуваю так їхнього цього способу життя, щоб тут судити. Тобто мої припущення, я не хочу їх висловлювати, бо вони можуть бути неадекватними, тому краще, краще не буду тут висловлювати гіпотези з цього приводу.
Панотче, але ви згадали про просвітництво, то хто має, на вашу думку, ним займатися? Чи, можливо, це дійсно якісь представники безпосередньо Вселенського патріархату та повинні якимось чином спілкуватися із священниками Московського патріархату тут в Україні, чи хтось інший, і, і чи готові вони до такого просвітництва? Якщо дійсно, можливо, на низах є таке бажання, то серед архієреїв ми поки що такого не бачимо.
Це може бути в тому числі і засоби масової інформації, в тому числі от телеканал «Еспресо». Я вдячний за запрошення включитися в цю передачу, тому що чим більше як на мій погляд, адекватного матеріалу буде від першої особи, там, наприклад, інтерв'ю з бесіди з священнослужителями Православної церкви України, чим більше цього буде доноситися в ЗМІ, таких, я маю на увазі не проповідей з амвону, а саме простих живих бесід на ті теми, які дійсно зараз багатьох хвилюють, то тим, тим більше може бути зникати упередження певної частини наших, наших співгромадян, які ходять, або які є священниками, або які ходять до парафії У П Ц Московського патріархату щодо Православної церкви України. Адже, як митрополит Епіфаній неодноразово наголошував, ми є відкрита церква, ми дійсно відкриті, ми пропонуємо долучатися навіть, дехто думає, наприклад, що якщо прийти в Православну церкву України, то треба обов'язково служити, переходити на богослужіння українською мовою. Так, прекрасно молитися українською мовою, ми використовуємо переважно українську мову в богослужінні, але ніхто не змушує при переході до П Ц У відмовлятися, наприклад, від церковнослов'янської мови. Церковнослов'янська мова – це не є російська мова, це теж наша древня київська, наша слов'янська мова, мова наших прабатьків, якою в П Ц У теж абсолютно законно, скажімо так, молитися, зокрема, такий момент. Так само це стосується і використання от, співів, наприклад, наспівів церковних, піснеспівів, і це стосується певних традицій, тобто того, як звершується богослужіння, наприклад. Це стосується календаря, бо П Ц У перейшла на новий календар, але при переході на новий календар було проголошено, що кожна парафія може при бажанні залишитись на старому календарі, може вільно обирати, якого календаря дотримуватися. І якщо більшість парафіян вирішують залишатися на старому, то їм належить тільки поінформувати свого єпископа. Він, їм не треба отримувати дозвіл, бо дозвіл автоматично дається всім, хто бажає. Просто поінформувати і залишатися далі на старому календарі. Тому я припускаю, що багато є таких подібних упереджень, які, ну, теж думають, що перейти – це значить зламати весь там, ну, багато з такого звичного укладу життя. А насправді це не так. І тому ЗМІ можуть допомагати доносити цю інформацію до, до широких кіл.
Панотче, ви згадували про діяльність Софійського братства і, власне, що це є теж певним чином така просвітницька організація, яка сприяє взаємопорозумінню між У П Ц М П та П Ц У, то ми наразі бачимо, що представники цієї громадської організації саме священники У П Ц М П та П Ц У. Чи зможемо ми і коли побачити там архієреїв як Православної церкви України, так і Російської православної церкви в Україні?
Це відкрите питання. Ну, по-перше, я думаю, що цікаво було би запросити, поспілкуватися з кимось із членів або із членів правління цього братства для того, щоб отримати інформацію з перших рук. Все ж таки, а чи буде готовий долучитися хтось із архієреїв? Ну, життя покаже, напевно. Тут таке, знаєте, якщо це Божа справа, то вона встоїть. А якщо це ініціатива така суто тимчасова, побачимо, як будуть розвиватися події.